Одного разу в одному осінньому лісі трапилася надзвичайна пригода. Усі мешканці лісу посварилися. Кожен хотів бути головним. Їжачок, тому що найзапасливіший.
Я гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховаюсь, а вночі йду шукать собі харчі. Фиркаю, фр-фр-фр, коли сердитий, весь колючками покритий з голови до ніг. Ось так. Пам'ятайте, я їжак.
Ведмідь, тому що найсильніший.
Я господар лісовий, я великий, не малий, буркотливий, вайлуватий, ходжу лісом, мов дід кудлатий. Одягнусь я в кожушину, мед шукаю та ожину. Влітку люблю полювати, взимку у барлозі спати.
Заєць, тому що дуже-дуже пруткий.
Кажуть, що я боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі, навкруги. Є у мене вороги. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання перегнав би і коня.
Ой-ой-ой.
Лисиця, тому що найхитріша.
Ой-ой-ой, ось я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. В лісі я завжди гуляю, на всі боки поглядаю. Моя шубка дорога, вся горить, мов золота. Вовка, братика, сестричка, пам'ятайте, я лисичка.
Ось так всі звірі й пересварилися.
Я головна.
Ні,
Я головна.
Я головний.
А я сказала, я головна.
А я кажу, я головний.
Я.
Аж тут їм на допомогу прилетіла мудра тітонька сова.
Угу, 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 угу. Дорогі мої звірята, не сваріться, будь ласка. Давайте зробимо з вами просто перегони. Хто прийде перший, той і буде головним. Згодні?
Ну, згодні, згодні, давайте.
Тук, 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 тук.
Усі звірі погодилися, і настав час перегонів. Усі вже стояли на лінії старт.
Приготувалися на старт. Увага! Руш!
Всі звірі рвонули вперед.
Ой-ой-ой.
Заєць був перший. Далі бігли лисичка і їжачок, а останній плентався ведмідь. Довго вони бігли по лісу, поки геть зголодніли, а запасів із собою й не було. Аж тут їжачок згадав про свою схованку.
Пригощайтеся, любі друзі.
Ой, дякуємо.
Все є кожному із вас.
Ох, яка смакота. Дякуємо тобі, їжачок.
Усі звірі пригостилися їжачковими запасами та й побігли далі. Заєць знову вирвався вперед, але дорогу йому перегородила бурхлива річка. Що ж робити?
Ой-ой-ой, я боюсь, я плавати не вмію.
Та ось з'явилась лисичка. Вона частенько полювала в цих місцях і знала, де річка має мілину. Лисичка всіх туди і повела.
Ідіть всі за мною, я вас проведу, я знаю тут все.
Я все одно боюся.
Не бійся, йди зі мною крок в крок.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, ніжки намочив.
Все буде добре. Не хвилюйтеся, друзі.
Ось біжать вони далі, біжать, біжать, але так втомилися усі, що вже й немає сили бігти далі.
Побіжить.
А ведмідь, який найсильніший з усіх, запропонував їм свою допомогу.
Ой, ніжки мої.
Сідайте, любі друзі, мені на спину. Я сильний, всіх вас зможу донести.
Чудова ідея.
Я вже тут, я вже тут, я тримаюся. Лисичко, посунься.
Ой, як мені зручно, який ти м'якенький.
Ой, зайчику, Обережно.
Всі звірята зручно влаштувалися у ведмедя на спині. Так всі разом і дійшли до фінішу. Коли всі мешканці лісу побачили учасників перегонів, питання про головного відпало само собою, адже кожна тваринка в лісі має своє місце та значення. Головне – жити всім в мирі та злагоді.
Угу, угу. Нумо, звірі, не баріться, між собою подружіться. Лапки вгору свої піднімайте і діткам нашим помахайте.
Бувайте!
Бувайте! До побачення!
Бувайте!